Завдання 9. За графіком залежності шляху від часу для рівномірного руху, рисунок 1. Визначте швидкість руху тіла. Відповідь подайте в метрах за секунду і кілометрах за годину. Ну що ж, стартуємо. Ось наш рисунок 1, я його переніс на дошку. Що ми можемо взяти, які дані ми можемо взяти з цього рисунку? Тут показано шлях, що проходить тіло, як залежить від часу. Бачимо, тут є цифри. Ну і видно, що чим більший шлях, чим більший час, тим більший шлях, що проходить тіло. Яким чином можна знайти швидкість? Потрібно взяти на цьому графіку точку, де чітко видно, за який час, яку відстань тіло пройшло, який шлях тіло пройшло. Ну що ж, я візьму, давайте, наприклад, покажемо, ну, скажімо, жовтим точку. Ось, я візьму, ну, наприклад, 72 і 80, не суттєво, де? Ось наша точка. І тоді, якщо ми опустимо перпендикуляри з неї на вісь іксів, то дізнаємося час. Я думаю, що це очевидно, але тим не менше. Так, є. Ну і коли ми опустимо перпендикуляр на вісь Y, дізнаємося шлях. Є. Гаразд. Тобто ми точно знаємо, що за 80 секунд тіло пройшло шлях 72 метри. Так. Отже, записуємо в дано. Тобто час у нас T пишемо дорівнює 80 секунд. Дано час T дорівнює 80 секунд. Далі, ну а шлях 72, тут на осях написано T секунди, L метри, то 72 запишемо L дорівнює 72 метри. Є. Проводимо дві лінії. Ну що ж, нам потрібно визначити швидкість руху тіла. Записуємо швидкість руху, це літера В. Є? Ну, якщо ми зняли покази, насправді це вже задача стає елементарною. Записуємо означення, чому дорівнює швидкість. За означенням швидкість – це відстань, що проходить тіло за одиницю часу. L, що ділиться на T. L у нас є, T є. Давайте обчислювати. Отже, записуємо, що V дорівнює. Замість L пишемо 72 метри, а замість часу пишемо 80 секунд.
І це дорівнює. Ну що ж, тут можна на 8 скоротити і чисельник, і знаменник. 72, що ділиться на 8, це буде 9. А 80, що ділиться на 8, це буде 10. Ну що ж, у нас вийшло 9 десятих, то це можна записати як 0,9, а одиниці, ви бачите, залишаються метри за секунду. Ну що ж, ми знайшли швидкість руху тіла в метрах за секунду, але нам потрібно її ще подати в кілометрах за годину. Ну що ж, давайте це зробимо. Отже, записуємо 0,9 метрів за секунду. І це дорівнює. Можна зробити пропорцію, або ви пам'ятаєте співвідношення, але як універсально можна зробити, давайте я покажу. Це буде 0,9. Ну а тут у нас є риска дробу, пишемо велика риска дробу. В чисельнику написані метри. В одному кілометрі 1000 метрів, тоді 1 метр складає одну тисячну частинку від кілометра. Тобто я можу записати це як 1 тисячна частинка від кілометра. І ще раз, метр – це 1 тисячна частинка від кілометра. Секунда. В одній годині 3600 секунд. Тоді одна секунда складає 1 3600 години. Записуємо, що ділиться на 1 3600 години. Чудово, у нас тут вже вийшли кілометри за годину, але тут у нас є дріб. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 0,9. Ми тоді 1 тисячна, то ми записуємо помножити на 1 тисячну. І помножити, поділити на 1 3600, то це помножити на 3600 і поділити на одиницю. І це буде в нас в кілометрах за годину. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити на два нолики. Так, то тоді на калькуляторі ми 0,9 помножимо на 36 і ділимо на 10. Це вийде 3,24. То записуємо, що це дорівнює, переносимо 3,24, а це вже в нас будуть кілометри за годину. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Давайте я тут запишу. Отже, Визначте швидкість руху тіла, відповідь подайте в метрах за секунду і кілометрах за годину. Ну що ж, записуємо, що швидкість V дорівнює 0,9 метрів за секунду, і це дорівнює 3,24 кілометра за годину. Є. Ну що ж, ось таке завдання на роботу з графіками руху. На цьому вправу завершено.